Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Чорне море, один із найбільш унікальних і загадкових водних басейнів світу. Воно має багату історію, своєрідну екосистему та цікаві особливості, які роблять його неповторним серед інших морів. Чорне море розташоване між Східною Європою і Західною Азією та омиває береги України, Росії, Грузії, Туреччини, Болгарії та Румунії. З давніх часів воно було важливим торговельним шляхом і зв'язувало різні культури. Античні греки називали його Понтом Евксінським, що в перекладі означає «гостинне море». Проте раніше його вважали негостинним морем через небезпечні шторми та складні течії, які могли загрожувати кораблям. Однією з найцікавіших особливостей Чорного моря є його незвичайна екосистема. У його водах майже немає кисню на глибині більше ніж 200 метрів, що робить його одним із найбільших мертвих морів у світі. Це відбувається через унікальний процес, відомий як стратифікація, коли верхні шари води не змішуються з нижніми, зберігаючи нижні шари морської води безкисневими. Через це глибини Чорного моря не підтримують життя більшості організмів, але все ж є домівкою для деяких унікальних видів бактерій, які можуть виживати без кисню. Чорне море також має багату морську флору і фауну у верхніх шарах води. Тут можна зустріти дельфінів, рибу оселедця, скумбрію, кефаль, а також різні види молюсків. Береги моря приваблюють безліч птахів, зокрема чайок та бакланів, які обирають ці території для гніздування. Не можна забувати й про культурне значення Чорного моря. Воно надихало художників, поетів і музикантів протягом століть. Узбережжя Чорного моря стало популярним місцем відпочинку для багатьох поколінь, від стародавніх греків до сучасних туристів, які приїжджають насолодитися його теплими водами і піщаними пляжами. Чорне море – це справжній скарб, який поєднує в собі природні дива, багату історію і культурну спадщину. Незважаючи на виклики екологічного характеру, воно залишається важливим для всіх країн, які його оточують, і продовжує бути об'єктом досліджень учених, захоплення туристів та джерелом натхнення для митців. Сподіваюся, що ця подорож у світ Чорного моря допомогла вам краще зрозуміти цей унікальний водний простір. Якщо вам сподобалася ця розповідь, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар із вашими думками про Чорне море.